Борсук Олександр Миколайович, тимчасово виконуючий обов'язків голови Великодимерської селищної ради, або, як він себе часто любить називати, ведучий сесії. Борсук Олександр Миколайович двічі визнаний судом винним у корупційних правопорушеннях. Його внесено до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Наразі пан Борсук є фігурантом ще двох справ. Тривають судові процеси. Борсук Олександр Миколайович системно уникає судів, не з'являється на засідання, затягує процеси. За даними Управління стратегічних розслідувань в Київській області, підготовлено ще близько, увага, десяти нових корупційних протоколів, які найближчим часом будуть вручені Борсуку та передані до суду. І того, за досить короткий термін Борсук Олександр Миколайович, очільник Великодимерської громади, обріз корупційними протоколами з ніг до голови. За півроку понад десять корупційних справ відносно Борсука. Це сильно, Олександр Миколайович.